Застигла сльоза. Застигла сльоза в материнських очах, коли України вручили їй стяг, який гріб дитини її покривав, вбив ворог його, найдорожче забрав. Як був ще в колисці, співала йому про ту наймилішу вітчизни красу, що є найдорожча, найкраща вона земля, на якій йому дала життя. Рідненька матуся вдень і вночі плітала тихенько любовні пісні про все українське, в байки і в казки, про славу героїв, що мав берегти свою батьківщину, як скарб дорогу. Калиновим цвітом плітала в вінку любов ту безмежну, що мала в собі, вона й засвітилась в дитячій душі. Син виріс найкращим, він жив для добра, та з громом страшенним вірвалась війна на землю його, де друзі, сім'я. Вступила ворожа хижа орда. Всі справи залишив йому дорогі, летів, бо вітчизна у горі, біді, як сокіл відважний в нерівнім бою, востаннє освячував землю свою. Не капала, лилася кров ця свята, узорами квіток збиралась вона, червоні рожі зацвіли тоді, втрачали герої життя в боротьбі, всі ноші у крові, плащаниці святі, де йдуть героїчні смертельні бої, життя віддають кращі доньки й сини. Їх нині жалобне на себе вдягли. Замела враз коси страшна сивина від звістки, що сина її вже нема. В нестерпному болі, у муках і журба ховала того, кому дала життя. Прибрані портрети героїв війни у жовто-блакитні і чорні стрічки. З них дивляться очі так сумно завжди. Сади розцвітають, вони відцвіли.